Перший поєдинок українця Карена Чухаджяна проти Джерона Еніса поділив людей на два абсолютно різні табори. Табори, які ніби все логічно пояснюють та аргументують, але опускають один дуже важливий момент, через який їхні висновки ніби картина без фінального пазла. Одні фанати стверджують, мов Карен максимально посередній боксер, жодного гучного ім'я в кар'єрі, та й сам хлопець no name, що по американській логіці поганий, адже якби був хорошим, про нього би знали. Який ще й абсолютно не рівня топовому американцю, підкріплюючи це суддівськими записками, в яких всі три не віддали Чухаджяну жодного раунду. І головна претензія цих людей полягає в тому, що такі поєдинки зірковий Джерон Еніс вже давним-давно переріс. А тому сенсу ще з того, з першого бою, ну зовсім не було. Інші ж стверджують, що як для майбутнього боксу, якому пророкували знести Спенса та Кроуфорда з престолу, Еніс показав, м'яко кажучи, не те, що від нього очікували, проти такого то неіменитого хлопця, після чого як і активи, так і віра в його перемогу над тими домінаторами впала ледь не вдвічі. В результаті ми маємо дві логічні, хоча зовсім протилежні думки, прибічники яких чогось не можуть збагнути одну просту річ, після якої їхнє здивування, гнів чи розчарування, називайте це як хочете, зійшло би на нівець. А що, якщо Карен просто гарний боксер? Я розумію, що для багатьох це може стати шоком, але тоді ж пазл складається. Еніс не здувся та навіть не втратив перспективи, просто бокс Карена йде далеко попереду його слави. Тут не було поганих боксерів чи виступів, тут був просто гарний іменитий боксер і такий самий, але no name. Окей, а як же дванадцять програних раундів? І знаєте, це той рідкий поєдинок, де рахунок абсолютно не відповідає не те, що подіям, хоча частково їм також, а силі боксерів. Дивіться, якщо один стабільно виграє раунди з першого по дванадцятий, складається враження, що це місматч. Але якщо додати нюанс, мов всі ці раунди, які він виграв, були шістдесят на сорок чи сімдесят на тридцять в його користь, то виходить, що кожен раунд був конкурентний. Як і сам бій, а рахунок не зовсім правильно відображає картину. І так, я знаю, що в таких близьких поєдинках хтось бій віддав пару раундів іншому боксеру, але тільки не у випадку ноунейма з України проти перспективної зірки в його рідному штаті. Проте це все рівно не описує поєдинок правильно як слід, оскільки головним в ньому було те, що обидва боксери не могли нічого зробити один одному. І не тому, що вони погані, а просто їхні стратегії, як і стилі, так поєднуються. І я знаю, що багато хто вважає, мов Карен просто відбігав бій, і якби він рубився, то це було би одностороннє побиття. По-перше, ні, і я це докажу на прикладі одного раунду. По-друге, непогано так відбігав, викинувши п'ятсот сімдесят ударів за статистикою компібокса. Лише на двадцять менше, ніж сам американець. Ну і по-третє, це проблема Еніса, що супер-пупер крутий хлопак не зміг замкнути якогось там середняка ноунейма. Не зміг нанести йому велику шкоду, подивіться на обличчя Чухаджяна після бою, а я нагадаю, що Джерон має дев'яносто один відсоток нокаутів. Не зміг втомити його, щоб він перестав бігати, як назвала це команда американця. І в результаті не зміг виграти в нього так, щоб людям це сподобалось, щоб вони сказали, дивіться, який Еніс крутий, як легко він проходить середняків. А тому тут потрібно не звинувачувати Чухаджяна, аутсайдера, що він став незручним для Еніса, а самого Еніса, хоча знову ж таки проти такої майстерної роботи ні Спенс, ні Кроуфорд не запропонували би нічого кращого. Розумієте, бій видався не дуже цікавим не через слабкості виступаючих, а навпаки через їх сильні сторони, з якими вкрай складно щось зробити.
І той, хто перший здогадається, як їх обійти, і виграє в цьому реванші. Мої вітання, мене звати Макс, і це п'ять причин, чому поєдинок українця Карена Чухаджяна проти Джерона Еніса – це не місматч. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже сенсу з цього бою більше, ніж здається на перший погляд. Розпочну я з трохи гучної заяви, яка може прозвучати як нісенітниця божевільного патріота, але Карен та Джерон технічно абсолютно рівні боксери. Для прикладу візьмемо четвертий раунд, найбільш активний з обох сторін, в якому Карен не бігає, як заявляє команда Джерона, а дає гарну відсіч. Еніс розпочинає досить агресивно з подвійного джебу, але не дістає, оскільки Чухаджян чудово контролює дистанцію. Джерон продовжує викидувати передню руку, але більше не з ціллю нанести шкоду, а якраз таки знайти ту дистанцію. Що потрібно відмітити, в нього досить швидко виходить, але у відповідь на джеб американець пропускає хук у скроню. Фаворит продовжує давити та знову нападає з різким джебом з наступної двійки, але Чухаджян, ідеально розрахувавши дистанцію до міліметра, нівелював кожен з них. Ще декілька прямих від фаворита, проте безрезультативно. Українець бачить та контролює все. Після чергового такого Карен вирішує покарати американця, але не виходить через високо піднятий блок. В результаті чого просто підставляється та пропускає неприємний хук у скроню, який він побачив, але від якого не встиг ухилитись, трішки не вистачило нирка. Джерон продовжує використовувати перевагу антропометрії та знову нападає з джеба, на який українець очікував, через що, успішно ухилившись, пробиває чудову серію з прямого та двох хуків, де два останніх ідеально знайшли ціль, але довгі руки Еніса не дозволили Карену безкарно вийти, а тому без відповіді той не залишився. Джерон з ціллю замкнути свого візаві біля канатів не зупиняв пресинг, на який Карен знайшов чудову відповідь у вигляді хука, паралельно вийшовши з потенційно небезпечного моменту. Робота від суперника першим номером більш ніж влаштовувала українця, тому той продовжував в цьому ж напрямку витягувати на себе. Але не знайшовши влучного моменту і сам нападає, через що одразу пропускає короткий у вісок, успішно захистившись від наступних ударів. Бачите тенденцію? Той, хто перший нападає, зазвичай і програє момент. І наступний такий тільки підтверджує це, оскільки, захистившись від хука, Джерон і сам пробиває його. Взаємна перестрілка джебами, але один ухилився, в той час як другий збив удар рукою. Знову робота першим номером від українця і знову невдала, тоді як інший трохи прорахувався з контрударом і той прийшовся по спині, оскільки очікував, що Карен, як і раніше, піде вниз, а не розриватиме дистанцію. Американець, не випускаючи Чухаджяна з-під канатів, продовжує давити та нападає серію, але окрім двох по тулубу, жоден інший не знаходить свою ціль. Карен чудово захищається, правильно розставивши пріоритети. Знову Еніс загнав українця в кут, хлопець чудово пресингує, як вердикт, стандартний вихід з таких ситуацій через хук вже не спрацював. І Карен пропускає, правда по потилиці, але провини Джерона тут немає. Після чого гарно захищається блоком від вбивчого аперкоту суперника. Розмін джебами від обох, але контроль дистанції робить своє. Американець продовжив в тому ж дусі, але на цей раз Карен вирішив зустріти його контрхуком, проте той ідеально прочитався та підставив блок. Знову перестрілка, але захист перевершує напад. Еніс раз за разом, не дивлячись на чудові ноги опонента, замикає Карена, проте бажаного результату це не дає. Українець виходить, пропустивши лише по тулубу та Хук мимохідь. Чухаджян, зрозумівши, що суперник вже звик до його нападу, вирішує змінити щось та починає з заднього прямого з наступним хуком. В результаті два пропущених від Джерона. Як вердикт, за три хвилини ми маємо однакову кількість влучань згідно статистики CompuBox, а саме по тринадцять ударів у кожного. Але поки в Еніса п'ять це джеби, а я нагадаю, що різниця між довжиною рук боксерів просто космічна. Донести джеб Джерона проти такого суперника те саме, що нашій владі збрехати. Не варте абсолютно нічого. То в Карена всі тринадцять ударів, що він попав, були силовими. До речі, хлопці йшли ніздря в ноздрю не тільки по влучних, але й по викинутих. Проте, на думку суддей, це не вплинуло. Еніс йшов вперед, візуально домінував, а тому жоден з них не віддав цей раунд українцеві. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де на днях вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Проте, якщо техніка в цілому узагальнено плюс-мінус однакова, то в одному аспекті в Карена все ж відчутна перевага. І не тільки над Джероном, а взагалі будь-яким боксером в цій ваговій, і я говорю саме про роботу ніг. Причудовий човник, майже ідеальний контроль дистанції, постійні заходи за передню ногу, зрізи кутів і так далі, включно з витривалістю, завдяки якій він може робити це двадцять чотири на сім. Не пропали і не стали гірше, а все так само чудово працюють навіть проти таких серйозних суперників. Ба більше, хейтери, які вважають, що Карен відбігав поєдинок, все рівно погоджуються з тим, що бігав він феєрично. Але для перемоги рівної техніки та переваги у ногах було недостатньо, оскільки мати її це одне, а змогти використати на максимум з найбільшою ефективністю – це вже зовсім інше. В першому бою Чухаджян не мав жодного досвіду боротьби проти таких опонентів. Стрибок в опозиції був занадто різким, не кажучи вже про те, що він вперше відчував на собі такий тиск. То взагалі багато чого було вперше, зіткнувшись з чим, ще й при таких умовах, показати свій максимум було неможливо. Що ж змінилося з тих пір? В цілому чи немало? Поки Джерон продовжував топтатися на місці, боксуючи проти максимально зручних для себе середняків, які абсолютно ніяк не загартовували його і не готували до кращої позиції. Карен відбоксував з одним з найнезручніших хлопців у всій ваговій – британцем Геррі Скафом. Чому я роблю акцент на, здавалось би, такому звичайному поєдинку? Все просто. Адже британець у багатьох моментах – це копія Еніса. Знаю, так говорити трохи неправильно по відношенню до американця, адже різниця між ними все ж величезна. Тим не менш, здоровенний лось, який боксує у двох стійках, має швидкі та довжелезні руки, добре тримає і полюбляє високий темп. Як на мене, ідеальний спаринг-партнер перед реваншем, переменшити досвід боротьби з яким точно не варто. Ну і раз ми вже заговорили про спаринг-партнерів, то й не потрібно забувати про сам тренувальний табір, який, м'яко кажучи, був повним лайном перед першим поєдинком. Карен готувався в Україні, світла не було, зі спаринг-партнерами була повна срака, лише наші хлопці, які, на жаль, не дотягували до потрібного рівня. Атмосфера в таборі була ніяка, а бій взагалі був під питанням, візу не давали до останнього. Еніс, одним словом, не планував битись з українцем, але всі відмовились, про що він і сам сказав після бою. Чи змінилося щось зараз? На щастя, майже все. Крім одного – бажання Еніса битись з Чухаджяном. Чи можемо ми стверджувати, що побачимо кращу форму Карена? Гадаю, що так.
Адже з тих пір він додав ще немало фішок у свій бокс, як то повороти головою в стилі Канело. В той час як в Джерона з кожним новим поєдинком, як це буває з будь-яким перехайпленим бійцем, вилазять нюанси. Так, що декілька років тому він вважався королем нокаутів, який в результаті не зміг нокаутувати Карена, що виправдовували униканням бою, хоча на повторах видно, які шалені удари Чухаджян приймав на себе. Після українця зірковий нокаутер цілих десять раундів програвся середняком венесуельцем, про стійкість якого ходили легенди. Але після цього поєдинка цей ж самий венесуелець влітає в глухезний нокаут від хлопця з топ сімдесят п'ять з таким самим відсотком дострокових перемог. І не за десять раундів, а за якихось три. Розумієте, удар Джерона все так само небезпечний, як і колись, але по факту він і сильніший, ніж будь-якого нокаутера. Еніс – це не король нокаутів, і з кожним новим поєдинком кількість його титулів буде лише зменшуватись. Він просто крутий боксер і все, міфи про якого руйнуються з такою ж періодичністю, як і з'являються питання. В стилі, якщо він такий перспективний, то чому старий промоутер так легко його віддав? Проте самий головний міф, потрібно відмітити, ще досі тримається. Міф про його непереможність, розвіяти який Карен спробує вже завтра. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця, дякую моїм патреонам, дякую Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.